Ялинка під час війни: декор чи виклик? В Україні, де кожен Новий рік і Різдво стають справжнім випробуванням на міцність духу та єднання, питання декору виявляється важливим навіть у часи кривавої війни. Цього року святкові ялинки отримали несподівану роль у політичному дискурсі, ставши предметом гарячих обговорень. Декілька політичних представників висловили власні погляди на доречність встановлення ялинок у громадських місцях під час воєнного стану. Деякі вважають це звичайною традицією, яка має заспокоїти серця громадян і принести радість у важкі часи. Інші ж вбачають у цьому виклик для нації, чи доречно радіти і веселитися, коли країна переживає складні випробування. Протилежні погляди на цю справу відображають різні аспекти українського суспільства. З одного боку стверджується, що ялинка – це символ співчуття та надії, який може підтримати націю у складний момент. З іншого боку, є ті, хто вважають це відвертим ігноруванням трагічної реальності, де серед красивих гілок може таїтися тінь війни. Спроби знайти баланс між традицією та реальністю є викликом для суспільства та його лідерів. Для когось ялинка – це просто декор, а для інших вона стає пам'яткою часів, які необхідно пригадувати. Якщо і прикрашати новорічне дерево, то дома із сім'єю у тиші. І не забути згадати, завдяки кому ми маємо у своїй оселі спокій.